Росія, яка завдає ракетних ударів по енергосистемі України, сама не подбала про тепло для своїх громадян. Так до мешканців російського Підмосков'я, як і самої столиці Р Ф, прийшла карма. Температура повітря у їх квартирах падає щоденно. Зокрема, заморозки у Подольському, Хімках, Балашихі та Люберцях вдарили по батареях у під'їздах. Вони не витримали перепадів температур та луснули. Поки вигадували страшилки про Європу, що замерзає без російського газу, геть чисто забули про своїх громадян.
Даже в, даже в администрации нет света, посмотрите.
Відсутнє у жителів Подольська не лише опалення, а й подекуди світло. Проблему вирішують тим, що запускатимуть для росіян у центрі міста польову кухню, де їм роздаватимуть теплу кашу та гарячий чай. У Клімовську без опалення залишилося майже двадцять тисяч людей. Тепер у їхніх квартирах лише вісім-дев'ятнадцять градусів тепла. Та ще й адміністрація, як пишуть росіяни, ігнорує їхні заявки. У Подольську росіяни навіть влаштовують пікети, аби їх скоріше звільнили з крижаного полону.
Несмотря на лютый мороз, люди хотят хотя бы чем-то, но помочь. Собирают подписи. Это не фейк. Вот мужчина стоит. И к нему нельзя больше трех подходить, потому что дежурит машина. Подходить.
Нагадаю, днями три райони Москви залишилися без електрики, опалення та води у двадцятип'ятиградусний мороз. За даними місцевих телеграм-каналів, вранці сталася пожежа на підстанції в високовольтному проїзді у Москві. Москвичі вже бідкаються в соцмережах, що їм доводиться готувати їжу на туристичних газових пальниках, а на вікнах уже з'явився іній від морозу. Причини загоряння наразі не називають, обіцяють усунути наслідки, але от коли – невідомо. Поки ж москвичі мерзнуть у власних квартирах.